Привіт! Пам'ятаєте, в деяких людей є така прикольна теорія, що те, що я бачу, те, що я пізнаю зараз і тут, це весь всесвіт. Далі всесвіту не існує. Тобто за горизонтом далі вже нічого немає, і що мені не доводьте, все одно там нічого немає і бути не може. Подібно і в нас є в деяких моментах з Богом. Те, що знаю я, те, що вважаю я, те, що в моїй голові, то і є Бог. І на будь-що інше я не погоджуюся і навіть не маю бажання розглядати. Наприклад, коли щось має відбутися саме так, як я хочу. І тому в цьому випадку я говорю, що саме так воно і є, навіть не звертаючи увагу на те, що Бог може прямо мені в очі казати: ні, дорогенький, не так, а по-іншому. Будьмо уважні до нашої віри, зрощуємо її в правді і пам'ятаємо, що ми не встановлюємо горизонти, ми не робимо якоїсь там відмітки межі. Коли це буде потрібно, Бог це зробить сам. А я можу від себе додати, що у вірі, як на цьому велосипеді, на якому я зараз їду, педалі треба крутити постійно. Інакше вашу правдиву віру, ваші погляди замінить щось інше. Ваш егоїзм, ваше нібито знання. А Богу доведеться відступити на бік, поки ви будете гратися своїми «а я знаю, а я вмію». Віра – це така штука, в якій треба постійно вчитися, розвиватися. Це як рослинка, яку треба постійно плекати, підливати, прибирати біля неї бур'яни. Не спиняйтеся, браття і сестри, зрощуйте свою віру. Пам'ятайте про те, що тільки перестанете крутити педалі, маєте можливість впасти. З Богом!